Добрий день, мене звуть Віктор Карпенко, я є спеціалістом з оцінки програм Фонду Східна Європа. Сьогодні ми розглянемо тему управління проектами, орієнтованими на результат. Чому питання управління орієнтоване на результат є сьогодні важливим? Тому що до цих пір більшість проєктів використовують управління, орієнтоване на процес, оцінюючи результати проєктів їх продуктами, а не власне самими результатами. Ну і, звичайно, застосування інструменту управління, орієнтованого на результат, забезпечує позитивний результат реалізації проєкту. Наша презентація буде складатися з двох модулів. В першому ми розглянемо такі питання, як цілі та завдання проєкту, продукти та результати проєкту, джерела даних та такі інструменти, як структури результатів, які демонструють зв'язки між цими стратегічними елементами. В другому модулі ми розглянемо так звані розумні, або англійською мовою SMART індикатори та стратегію моніторингу, оцінки та звітності. При розгляді елементів та підходів управління, орієнтованого на результат, ми будемо використовувати приклад проєкту Фонду Східна Європа «Впевнений старт в самостійне життя». Цей проєкт направлений на підготовку вихованців інтернатних закладів Кривого Рогу до самостійного життя. І в рамках проєкту пропонується працювати з трьома цільовими групами. Діти-сироти у віці від 11 до 18 років, фахівці місцевих соціальних служб тощо, співробітники-волонтери компанії ArcelorMittal Кривий Ріг. Почнемо з визначення того, що таке ціль проєкту. Ціль проєкту – це задача вищого порядку, на виконання якої орієнтована певна діяльність. Ціль повинна включати заплановані результати проєкту, звичайно, в загальних рисах, задавати цільову аудиторію, на яку орієнтований проєкт. Зазвичай проєкт має одну ціль, визначаючи головні результати проєктної діяльності. На слайді ви бачите приклади формулювання цілей проєкту. Формулювання цілі не має бути занадто загальним та широким, оскільки в цьому випадку вона не буде визначати напрямок програми. І ось наведені слабкі формулювання цілі – покращити життя дітей в нашому регіоні. Чому перша з цілей є слабкою? Тому що вона не визначає заплановані результати проєкту, тому що не визначено, в чому саме буде складатися покращення життя дітей. Друга ціль – підтримати територіальну адміністративну реформу в Україні. Друга ціль взагалі нічого не визначає з точки зору можливих змін, які має досягти проєкт. Використовуючи наведене вище визначення, ціль проєкту «Впевнений старт в самостійне життя» сформульована наступним чином. Ви бачите її на слайді.
Завдання проекту. Тепер розглянемо таке, що таке завдання проекту. Завдання, або англійською мовою Objective, є запланованим результатом проекту, який буде спричиняти позитивний фізичний, фінансовий, організаційний, соціальний або інший вплив на суспільство, спільноту або групу людей. Завдання має бути виконане відразу після завершення проекту або незабаром після цього. Якщо воно виконане, причини проблеми, яка визначена на початковій стадії проекту, усуваються, щонайменше частково, та головна проблема починає зникати. Зазвичай проект має декілька завдань, всі вони мають бути виконані відразу після завершення проекту та вказувати на заплановані результати проекту. Повертаючись до прикладу проекту «Впевнений старт в самостійне життя», наведемо формулювання завдань цього проекту. Перше завдання – підвищити потенціал соціальних працівників, вчителів, представників громадських організацій та волонтерів по підготовці дітей-сиріт до незалежного життя. І друге завдання – підготувати цільову групу дітей-сиріт до самостійного життя. Ми бачимо, що ці завдання задають два очікуваних результати проекту. Це підвищений потенціал соціальних працівників, вчителів тощо. Та другий результат – цільова група дітей-сиріт підготовлена до самостійного життя. Тепер розглянемо, що таке продукти проекту. Продукти – це продукти та послуги, які є результатами програмної діяльності. Англійською мовою продукти називаються outputs. Власне, продукти – це прямий наслідок діяльності, що виконувалась в рамках проекту. Для отримання продуктів проект має мати бюджет для цього. Прикладами продуктів можуть бути проведені 3 тренінги для 45 учасників. Інший продукт, наприклад, надруковано 1500 примірників посібника на певну тему тощо. Продукти легко порахувати та визначені, були вони вироблені чи ні. Наступним терміном є результат, або англійською мовою outcome. Це очікуваний або досягнутий, негайний або проміжний вплив продукту програми. Є синоніми: outcome – підсумок, результат, наслідок. Типи результатів можуть бути негайні, проміжні, довготермінові. Прикладами результатів можна навести наступне. Покращена підготовка випускників інтернатних закладів міста Кривий Ріг. Інший приклад результату. Підвищений потенціал вчителів міста Кривий Ріг по підготовці дітей-сиріт до незалежного життя. На прикладі нашого проєкту «Впевнений старт в самостійне життя» розглянемо, чим, власне, відрізняються продукти від результатів. Ось ми бачимо декілька продуктів цього проєкту. Продукт номер 1 – проведення тренінгів. Продукт з комп'ютерної грамотності. Продукт номер 2 – проведення тренінги для соціальних працівників. І індикаторами рівня продукту можуть бути, наприклад, кількість тренінгів, кількість учасників тренінгу, рівень задоволення учасників.
В результаті надання цих продуктів ми отримуємо результат – покращений потенціал вчителів, соціальних працівників, представників недержавних організацій по навчанню життєвих навичок. І поміряти цей результат ми можемо індикатором рівня результату. Тобто це може бути відсоток осіб, що заявили, що вони добре або дуже добре підготовлені до роботи з дітьми, позбавленими батьківського піклування. Нарешті ми підійшли до такого терміну, як вплив, англійською мовою impact. Вплив – це довготерміновий ефект від діяльності. Причому впливи можуть бути позитивні та негативні, прямі та непрямі, передбачені та непередбачені. Інколи впливи ототожнюють з результатами, і насправді це не є коректно. Результат зазвичай, в чому, власне, відмінність між результатом та впливом? Ми вже зазначали, що результат проєкту зазвичай отримується відразу після закінчення проєкту. На відміну від цього, вплив може бути реально оцінений через деякий час після закінчення проєкту. Крім того, результат проєкту частіше за все отриманий організацією, що впроваджує проєкт, та її партнерами. Реальний вплив проєкту є результатом співпраці декількох зацікавлених сторін – урядових структур, неурядових організацій, бізнесових кіл тощо. А тепер подивимось, яким чином основні терміни, які ми розглянули, пов'язані між собою. Ціль проєкту як задача вищого порядку, на виконання якої орієнтована діяльність проєкту, пов'язана з його впливом. Аналогічно, завдання проєкту пов'язані з коротко- та середньотерміновими результатами. А в свою чергу, основа проєкту, його активності або заходи, безпосередньо пов'язані з продуктом. Зараз розглянемо, звідки ми можемо отримувати інформацію про продукти та результати проєкту. Джерела даних рівня продукту. Звичайно, вони є частиною поточного плану моніторингу, і до них можуть відноситися анкети, що заповнюються після загаду, оцінки тренерів, подальші дослідження, безпосереднє спостереження, програмна документація. Джерела даних рівня результату, звичайно, є частиною стратегії оцінки проєкту. І це може бути оцінка початкової ситуації, оцінка процесу або сумуюча оцінка, формальна або неформальна оцінка. Ми зараз не зупиняємося на детальному розгляді моніторингу до оцінки, оскільки це буде зроблено в модулі 2. Нарешті, ми підійшли до розгляду засобу, який дозволяє логічно поєднати стратегічні елементи проєктної діяльності з метою розробки плану моніторингу та оцінки проєкту, який буде використовуватися для оцінки того, чи були отримані заплановані результати проєкту. Тобто структура результатів – це засіб управління, який демонструє причинні зв'язки між продуктами та результатами, визначає індикатори та прив'язує ці стратегічні елементи до програмного плану моніторингу та оцінки.
На цьому слайді ви бачите, як виглядає власна структура результатів. Може виникнути запитання, чому початковий рівень продуктів є чорним. Це пояснюється наступним чином. Коли ми починаємо планувати проєкт, ми передбачаємо, які продукти будуть створені в результаті виконання проєктних активностей. Отже, до початку проєкту, тобто до виконання цих активностей, ці продукти не існували. Тобто немає сенсу говорити про початковий рівень продуктів. Для чого використовується структура результатів? Для покращення дизайну проєкту в першу чергу. І другий дуже важливий аргумент. Донори все частіше вимагають, щоб проєктні пропозиції містили структуру результатів або інші аналогічні інструменти. Очевидно, що використання структури результатів вимагає додаткової роботи. Але покращення управління проєктами, коли на кожному етапі можна відслідковувати результат проєкту, надає дуже великі переваги. Крім того, вимоги донорів також треба виконувати, і це теж важлива причина використовувати аналогічні інструменти. Не обов'язково це має бути саме структура результатів в тому вигляді, який ми сьогодні розглядаємо. Це може бути так званий логфрейм або інший інструмент, але всі вони схожі тим, що поєднують цілі, завдання, результати та джерела даних продукту. Прошу пробачення, проекту. Давайте тепер розглянемо структуру результатів нашого проекту «Впевнений старт в самостійне життя». Нагадаю, він має два завдання. Перше завдання – це підвищення потенціалу соціальних працівників тощо по підготовці дітей-сиріт до незалежного життя. І структуру результатів для цього результату ми бачимо на даному слайді. Ви бачите продукти, результати, індикатори та їх значення для рівня продуктів і результатів, джерела інформації та часовий інтервал. На наступному слайді наведена структура результатів для другого завдання проекту. На цьому ми закінчимо розгляд питань для першого модуля.